Нью-Йорк готується до святкування Нового року за китайським календарем. Повсюди у кварталі, де мешкають іммігранти з Китаю, розвішуються декорації, готуються традиційні страви і проводяться генеральні репетиції вистав фестивалю та параду, які щороку привертають увагу десятків тисяч мешканців та гостей міста. Розповідає Наталія Леонова.
Танцюристи репетирують тисячолітню китайську церемонію відлякування злих духів «Танець лева». Він стане фінальним дійством новорічного параду, який пройде в Нью-Йорку в понеділок. Хореограф Майк Лі вже двадцять років бере участь у дійстві.
Lion dance is supposed to bring good luck, uh, prosperity, you know, wealth.
Танець лева приносить добру вдачу, добробут та багатство.
Серед волонтерів як студенти, так і професіонали. Вони виконують танець, щоб вшанувати свій спадок.
You want to sort of pass it along to your generation.
Ми хочемо передати його від покоління до покоління.
It's part of the Chinese culture, and something like this, you definitely can't
Це частина китайської культури, і ми не хочемо просто залишити цю традицію в минулому.
put on the back burner and, you know, not carry on.
Рік дракона наступає опівночі у неділю. Дракон – знак китайського зодіакального календарю, який вважається імперським знаком. Він представляє силу, гуманність та добру вдачу. В парку Колумба, що в китайському кварталі Нью-Йорка, мешканці грають в карти та настільні ігри. Напроти готують традиційні страви, як то китайські галушки, які є головною стравою китайської кухні, особливо у Нью-Йорку. Дженні Пелсон ділиться стародавньою традицією зі своїм чоловіком та синами.
Four of us, my sisters and I, we just like kind of wrap the dumplings together and we make a whole day out of it, and it's fun to be with the family.
Ми разом з моїми сестрами ліпимо галушки. Це відбувається весь день. Таким чином ми проводимо день з родиною.
Така ситна їжа символізує в Китаї добробут. Деякі вірять, якщо гарненько поїсти на Новий рік, це принесе процвітання. За кілька кварталів діти вчаться зодіакальній науці та роблять лялькових тварин у Мангеттенському музеї китайського спадку в Америці. Деякі приїхали сюди здалеку.
This new year I come America study English.
Цей новий рік я святкую в Америці. Я приїхав з Шанхая вивчати англійську.
Проводить заняття Маргарет Райлі. Вона каже, що китайська культура пронизана духом єдності.
Під час святкування дуже важливо бути з родиною та громадою, просто зібратися разом та вшанувати традиції та звичаї, навіть якщо ви не китайського походження.
А поки під час репетиції Майк та його команда удосконалюють танець, який буде представлений різнобарвній публіці міста Нью-Йорк. Наталія Леонова, Голос Америки.